Сьогодні я вас познайомлю з одним із ходових, самих ходових генераторів. Компанія GENERGY, це іспанська компанія. В даному випадку у нас генератор Limited 7000. Звертаємо увагу, номінальна потужність 6000 вольт і 6,5 у нас максимальна. Для вас відкрив спеціально бак, щоб бачили, тут у нас спеціальний фільтр, показник бензину. Зараз будемо заливати, провіряти його. Значить, децибели 74,97. Великий, досить якісний бак. Ну, дизайн вже окремо ми говорили. Один із кращих дизайнів у світі. Ця фірма все розробляє особисто. Це вам не якийсь Китай. Виробництво безпосередньо в Іспанії. В даному випадку у нас кнопочка виключення-включення. І крім того, ви бачите ось тут старт. Зараз ми вам покажемо, це є автоматичний запуск генератора. Шкала показник частоти і моторесурсу на 16 ампер розетка і велика розетка на 32. Система захисту і заземлення. Крім того, зверніть увагу, для перевозки зручні ручки. Взяли і спокійно перевели. Значить, фільтр у нас знаходиться тут. І з цієї сторони бачок для масла. Ну, можете звернути увагу, наскільки все якісно зроблено. Зразу видно, що це одна із самих потужних і якісних фірм. Це з електростартером у нас генератор, акумулятор стоїть. І звертаємо увагу, досить великі зручні колеса, якісні амортизатори. І бачите, наскільки товщина досить якісна і цього генератора. Ну і зараз ми перейдемо з вами до заводки. Ну що ж, ми побачили попереднє, а зараз ми хочемо побачити його в роботі. Ми залили сюди бензин, залили масло. Без масла він не заведеться, звісно. І зараз ми будемо пробувати його заводити стартером. Значить, у нас, бачите, стартер. Включаємо положення, включено і стартуємо. Ставимо заслонку закрито в ліву сторону і нажимаємо старт. І закриваємо заслонку. В даному випадку у нас вольтаж 52 Гц. Ось, 52 Гц. Моторесурс! Моторесурс 229 і пробуємо гонку.
Так, ви побачили приблизно децибели, біля 90 з чимось децибелів біля нього і на відстані 5 метрів у нас 74 децибели. Побачили, у нас індикатор, показує прекрасно 229 у нас вольт на даний момент. Прекрасно тримає герци і, крім того, ви маєте моторесурс. Так що, якщо будете зичити сусіду, ви будете знати, скільки він користувався годин вашим генератором. Прекрасний генератор. Хто бажає таку надзвичайно якісну річ придбати для свого господарства, ждемо ваших пропозицій.